Так. В общем, доброго ранку. М, Ютуб. Оце сьогодні подивилася на сторінках інтернету. О, там я підписана на багато дівчатів, які дивляться, там підказують, бо я ж тільки учуся. М, І думаю, і я попробую. Це ж заварила каву. І все. І підсказали мені положити от сюди таку м, каву. І потримати хвилин п'ятнадцять, мабуть, двадцять. О, ну я, звісно, в ефірі не буду так довго чекати. Я потім покажу і скажу, як воно там виходить у нас. О. А за цей час, поки хочу себе приучити до якихось там, ну, привичок таких, о, якби писати зрання свої там роботи на день. Я вже так пробувала вже з тиждень, в мене все виходить так дуже мені класно, подобається. <clears throat> Все, дякую. Потім розкажемо далі.